Всім привіт! Спробую зробити вино з м'яти. У мене росте така ось кучерява м'ята. Так, нарвали ми м'яти. Дивіться, м'ята в мене молода, її можна використовувати зі стебельками. Якщо вже м'ята стара, то ми обриваємо тільки листя, тому що старі стебельки будуть давати нашому винові гіркоту. То якщо м'ята брудна, то її можна промити. Я свою мити не буду. Так, нам ще для рецепту потрібно 1,5 кг цукру, 3 лимона, винні дріжджі. Так, з лимонів нам потрібна цедра з 3 лимонів і лимонний сік. Так, 5 літрів води закипіли. І додаємо наші інгредієнти. Додаємо м'яту. Додаємо цедру. І сік з 3 лимонів. Додаємо на цьому етапі 750 грам цукру. Все, мішаємо. І тепер проварюємо його на повільному вогні хвилинок 5. Так, все, 5 хвилин пройшло. Я думаю, достатньо цього. Так, тепер ставимо прохолодне місце, щоб воно охололо до кімнатної температури. Так, наше сусло охололо. Тепер проціжуємо його за допомогою друшлака, чи марлі, чи у кого що є.
Добре вижимаємо. Так, потім розливаємо по 3-літрових банках. Так, і додаємо по одній чайній ложці винних дріжджів. Надягаємо рукавички чи гідрозатвор, в кого що є. Тепер ставимо в темне тепле місце, ідеальна температура 20-26 градусів, і чекаємо, поки наші дріжджі запрацюють. Так, пройшло годин 8, наші дріжджі запрацювали, рукавички піднялись. Потім через 5 днів ми додаємо ще одну частину цукру 400 грамів. І потім іще через 5 днів ми додаємо останню частину цукру 400 грамів. Потім, коли воно відбродить, я зніму другу частину відео. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити.